Ну що ж, друзі, ми змінюємо локацію. Якщо ми змінюємо локацію, про що це говорить? Про те, що скоро у нашій студії буде гість.
Ми чекаємо гостя.
Друзі, новий ранок, нові гості, нові теми. І будемо говорити про залежності. А їх так багато. Ти взагалі від чогось залежна?
Слухай, я вчора просто подивилася статистику, наскільки от велика, велика категорія людей має залежність. Я ще дізналася, що залежності є хімічні і психологічні, тому що я все отак в одну купу їх складала.
Тобто ти раніше... А, тобто ти, що крім хімічних, сюди і психологічні залежності.
Так, чесно. А тепер я вже подивилася, що ну я просто думала, що залежності це тільки від алкоголю, від куріння, від того, що вже славнозвісно відомо всім. Але багато ще й психологічних залежностей, і вони нові й нові виникають. От, наприклад, як залежності від їжі, від кіно, від, не знаю, ігор. От, ну, це для мене була дивина.
Так, до речі, друзі, ви поки не забудьте готувати спортивний одяг, тому що потім у нас буде рубрика «Спорттайм», а в свою чергу маємо невеличку статистику. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році Американська асоціація лікарів заявила, що сигаретний дим викликає рак. Нині, за даними ВООЗ, у світі регулярно палять або вживають тютюн в інших формах близько один і три мільярди осіб. Цікавий факт, що паління викликає рак і нікого це не бентежить. Хочу і буду робити те, що я роблю. А, чому залежність така сильна? А можливо, вона не сильна, можливо, це просто людині подобається, і тут нічого не пов'язано з залежністю. Ну, друзі, є про що поговорити. Запрошуємо сюди нашого гостя Юрій Бондаренко, лікар-психіатр, нарколог, керівник християнської клініки «Ангелія». Доброго ранку, Юрій.
Доброго ранку, Юрій.
Доброго ранку.
Як ваш настрій? Тому що ви всі в темному так прийшли <laughs> сьогодні.
Да.
Можливо, після ночі тяжкої для наших українців.
Там мені такі різні сни снилися.
Да?
Да. Вечеря була занадто такою щільною.
Залежний від їжі.
Та я б <laughs> не сказав, але про це ми поговоримо.
Пане Юрію, скажіть нам, будь ласка, от чому взагалі розвивається залежність? Тому що ми ж всі живемо в світі і торкаємось тих чи інших подій, речовин і всього іншого. Чому саме в організмі від чогось виникає залежність, а від чогось взагалі ну, не відбувається такого стану?
Я можу почати з кінця. От, залежність, я вважаю, що це захисний механізм. Якби організм не відчував залежності, то ми би просто вмирали від того, що ми вживаємо, або, або від тої поведінки, яку ми практикуємо. Уявіть собі, людина починає пиячити алкоголь. І в неї нема залежності. Вона пиячить літрами, десятками літрів алкоголь, причому, наприклад, це горілка або самогон. То вона ж просто знищиться. Тому Бог створив такий захисний механізм, який такий, як стоп-сигнал. Чекай, хлопче, тебе питання.
Тому це захисний механізм, тому вона і виникає. Тому що людина створена все ж таки бути здоровою і бути храмом душі, а не храмом <clears throat> алкоголю. Ну, до прикладу.
Угу.
Так, цікава думка, дякую.
Які речовини сьогодні найчастіше викликають залежність або, ну, чинники, які цьому провокують?
Найрозповсюджена залежність – це залежність від кофеїну. Тобто кава, чорний чай, будь-який кофеїн, кола в різних варіантах. Тобто це сама популярна залежність.
Ну, я десь навіть читав, що вона продається більше, ніж нафта для, для авто.
Так, абсолютно вірно. Абсолютно вірно.
І подумайте, який зараз культ розповсюдження взагалі культури кавопиття, і тепер розуміємо, що який малий процент, відсоток людей взагалі незалежні тоді від кави.
Та-та.
Але ми взагалі думали, що найстрашніше це тютюн і алкоголь, а ви нам сьогодні розповіли, що кава.
На другому місці тютюн, от, іде потім алкоголь, потім різні наркотичні, інші наркотичні речовини. Так що десь так.
Я десь навіть читав таке, що а, ну, завжди ми знали три там наркотики, тютюн, алкоголь, а кажуть, що інтернет-залежність переплюнула їх всіх разом взятих.
Я думаю, що вона наздоганяє, да, по статистиці, да, та, та.
Наздоганяє десь так.
Ну, якщо ви подивитесь, як люди проводять вільний час, коли їм нема чим зайнятися, всі ж втикають в телефоні.
А окрім чого ще можуть, Юрій, бути залежності, тому що, ну, хтось каже, ну, окей, з алкоголем, з тютюном в мене проблем немає, я, в принципі, нормальна особистість.
Угу.
Але насправді є щось, що продовжує руйнувати, можливо, нас. Які ще є види залежності, про які ми, можливо, навіть і не помічаємо?
Ну, це те, що ви вже почали говорити, це не хімічні залежності. Мається на увазі не від речовин, то поведінкове. Називається розлади поведінки. От, харчової поведінки, наприклад. Або це може бути залежність там, від шопінгу, маса різних варіантів від поведінки.
Інформаційна сьогодні залежність може бути?
Може бути. Тут, розумієте, у залежності вони всі однакові по своїй базовій структурі. От якщо ви знаєте структуру, ви можете сказати, залежна людина чи ні. Mm. І це стосується будь-якої поведінки або вживання. Тобто,
Давайте більше поговоримо про цю структуру, як зрозуміти взагалі, тому що дуже часто ми можемо бути в оточенні людини, яка страждає від якоїсь залежності.
угу. Угу.
Як це розпізнати, щоб зрозуміти, що своєчасно потрібно звернутися за допомогою?
Є, є великий наркоманичний синдром, так називається він, великий наркоманичний синдром. Він містить чотири синдроми. Чотири. Ну, дехто каже п'ять, ну, в основному прийнято врахувати чотири, вважати чотири синдроми. Перший синдром – це синдром психічної залежності. Тобто людина спочатку стає залежна думками, не тілом. Тобто тіло може реагувати по-різному, воно ще може не Це ще не фізична залежність.
Угу.
Окрім того, є деякі речовини і навіть поведінка, яка не викликає фізичної залежності, але дуже сильно психічну залежність. Наприклад, кокаїн. Він практично дуже довго не виникає фізичної залежності від нього. Але психічна залежність величезна. Тому це наркотик, який реально вбиває, тому що потяг, компульсивний потяг до нього просто страшний. І дискомфорт, отут уважно цей симптом, ребятки, якщо ви його запам'ятаєте, будете розуміти. Дискомфорт психічний, то психологічний, душевний дискомфорт без цієї речовини, це є ознака першої стадії. Всього їх три. От. Тому якщо людина відчуває дискомфорт без телефону, і цей дискомфорт там не хвилинка, тому що там триває, або там дві, і ви спокійно собі там живете. Ні, це дискомфорт хронічно протягом дня, от, або там протягом годин. Це вже ознака того, що дзвіночок, дзвоник дзвонить. От. А і далі другий синдром – це фізична залежність. Тут вже є таке поняття, як абстинентний синдром, синдром відміни. Тобто це вже на фізичному рівні людині стає погано, і йому фізичний дискомфорт у відсутності цієї поведінки. Наприклад, це може бути сексуальна залежність, до речі, сексуальна дуже розповсюджена. Це перегляд порнографії, це пов'язані з нею сексуальні звички. І, відповідно, це, ну, це, це мільярди доларів обороту грошей в порноіндустрії в інтернеті онлайн.
Індустрії.
Насправді, по контенту, якщо який важить, я знаю, це достовірна статистика, від вісімдесяти до дев'яноста відсотків всього контенту інтернету – це порно. Тобто інтернет, насправді, там те, що ми зазвичай дивимося, це десять відсотків. Ну, звичайні адекватні люди. Всі, хто менш адекватні, хочуть подивитися на порно. І проблема наступна – це змінення реакції, синдром зміненої реактивності. Тобто людина з часом збільшує дозу і збільшує кількість вживань. Наприклад, наведу вам приклад. На тому самому порно. Спочатку людина дивиться на звичайний секс, потім людина починає дивитися на незвичайний секс. Не так давно я спілкувався з пацієнтом, який багато років має сексуальну залежність. От, і він дивився на звичайне порно в дитинстві. Якось десь щось побачив там. От, а тепер він дивиться транссексуалів. Потім люди починають дивитися дитяче порно, зоофілію і всі решта речі, які можуть у нас наші глядачі вимкнути телебачення, щоб сніданок не зіпсувати собі.
Тобто,
Тобто Е, Проблема полягає в тому, що оце зростання дози, кількість викурених е, сигарет, кількість випитої горілки, кількість куплених е, продуктів, якщо це харчова.
Сильніше. Це тому, що ну, ми психологічно, фізично адаптуємося, як кажуть, і воно вже не вставляє.
Мозок.
І хочеться оце більше цього збудження, так?
Мозок адаптується. Так, мозок адаптується, мозок вимушений адаптуватися, тому що це захисний механізм, він виробляє більше рецепторів реакції на це. І, відповідно, людина, щоб задовольнити більшу кількість рецепторів, це як побудувати великі порти, щоб для них приходило багато кораблів. Тобто багато кораблів, багато речовин заходить в, в, в державу, там, на мов, наприклад, в Одесу, да?
Угу.
І тому, тому будується велика кількість портів, причалів, але коли немає поведінки або речовини, ці порти починають бастувати. Це забастовка, нам потрібно кораблі. І ці кораблі, відповідно, це наркотики або поведінка. І тому виникає оцей синдром відміни, тому що бастують порти. І щоб починається процес лікування з того, що людина е, стримує себе, кількість портів закривається, кількість рецепторів зменшується, і вона поступово-поступово повертається до звичайної поведінки.
Мгм. От ви трохи вже підійшли до лікування.
Так.
Чи потрібно людині е, бажання або усвідомити свою проблему? Тому що якщо, наприклад, рідні кажуть, що ну, ми бачимо вже, що кількість, там, наприклад, твоїх переглядів, там, наприклад, інтернету, чи, ну, вже починає збільшуватися, вже рідні бачать.
Безумовно. Угу. Гроші людини, люди програють.
Так, так, так. І вони вже хочуть лікувати. Але якщо людина не усвідомила, є зміст в цьому, що тягти, наприклад, до спеціаліста, чи треба чекати дійсно от домашнім, щоб людина самостійно зрозуміла, що у неї є проблема?
Це дуже гарне запитання, дуже влучне запитання. Це якраз основна проблема залежності, чому вона поширюється. Залежність – це завжди сімейна проблема. Це не проблема однієї людини.
Вау.
Це залежність, це співзалежність, це оточення. Людина не може стати залежною от так, от просто одна сама в полі собі стала залежною.
Угу.
Є фактори, є соціальні фактори, які провокують, які сприяють або блокують. Можна не дочекатися. Людина, звичайно, вона має прийняти рішення, сама вона має визнати, але можна не дочекатися.
Угу.
Наркотик або поведінка знищить людину, поки вона, ну, вона надто горда, вона там надто собі, вона не може собі там дозволити сказати, та, я слабкий. Але це перший крок до лікування. Тому батьки або друзі, або родичі мають прискорити цей момент. Це називається методики інтервенції. Тобто Про це можна почитати, поговорити з фахівцями, як прискорити рішення. Тобто створюються умови, коли людина вимушена визнати, що їй треба лікуватися.
Ага. А от мені, власне, цікаво, тому що є зараз реабілітаційні центри для алкозалежних, наркотикозалежних.
Так, так.
А от чи є реабілітаційні центри е, для людей, які ну, там, від порно страждають перегляду або від ігроманії? От дійсно, е, куди звертатись людям, якщо у них залежності такого типу? Чи тільки шукати консультації у психотерапевта, можливо?
Насправді, реабілітаційні центри, якщо вони працюють по дванадцятикроковій програмі, є така програма дванадцять кроків. Це безкоштовна, анонимна, абсолютно розповсюджена по всьому світові най, найефективніша програма лікування залежності. Вона глибоко, глибоко психологічна, вона глибоко соціальна, вона глибоко духовна. Тобто це по факту зріст християнина або створення з людини, яка геть ні в чого не вірить, навіть саму в себе, людина, яка шукає допомогу у зовнішньої сили, і ця сила зветься Богом.
Угу.
От. І так, як людина його розуміє, на, на його рівні, на рівні його стосунків, здатності, здібності взагалі побудувати ці стосунки, але людина поступово, поступово будує ці моменти. Так от, якщо ребцентр має дванадцятикрокову програму повноцінну, не просто там а-ля реклама, да, тому що в кожній країні багато шахраїв, багато людей, які хочуть щирим серцем лікувати, наприклад, лише Біблією, лише молитвою, цього недостатньо.
Це світом визнана, утверджена програма.
Потрібно психологічне зростання, копатися в дитячих травмах, тому що, я повторюю, це сімейне питання. Людина не стає залежною просто так.
Угу.
Вона виросла, всі ми з походженням з дитинства. От. І е, тоді в цій атмосфері людина з будь-якою залежністю буде зростати. Є нюанси, безумовно, е, в різних залежностях, в алкогольній, наприклад, наркотичній або в поведінковій. Можна шукати. Але першим кроком я завжди рекомендую спочатку звернутися до фахівця, до лікаря-нарколога, або якщо це хороший фахівець, розумний, який предложить вам, запропонує вам більше, ніж кодування.
Хоч якийсь план дій, так, розробили?
Да. Яке, до речі, є по факту пустишкою. Це плацебо-ефект кодування. Ну, плацебо-ефект теж діє на тридцять відсотків людей, так що кожна третя людина буде успішно стримуватись, але дві третини ні.
А чи можливо на все життя позбутися цієї залежності, в якій є та чи інша особа? Чи це залежить від якого виду?
Можливо позбутися, звичайно, якщо ви не будете повторювати поведінку. Просто вже, якщо ви почнете її повторювати, ви знову зірветеся, тому що мозок вже запам'ятав це назавжди, цю поведінку, і просто повторення поведінки викличе срив.
Це буде спровокує срив.
А якщо було декілька уже зривів, то ще тяжчою буде реабілітація, правильно? Якщо вже прийма...
Ні, не факт.
Не факт.
Навпаки, вважається, чим частіше ви пробуєте, даєте собі спроби, дозволяєте собі спроби кидати залежність, тим ефективніше ви будете це робити, тому що у вас вже є досвід, ви знаєте, як це проживати. Тому не варто соромитись цього.
Цікаво, знаєте, я просто думаю, так, є ті залежності, які ми розуміємо, ну, знаєте, так, світом визнано, це погано, там, алкоголь, куріння.
Угу.
Але коли ми говоримо про те, що найбільша залежність, як ви кажете, від кави,
Від кави, наприклад.
Угу.
а це взагалі з цим борються?
Ні, ні.
<laughs> З цим не борються.
Всіх влаштовує.
Тобто це така добра залежність.
Це є...
Допоки не буде якесь нове дослідження, скоріш за все, яке буде фундаментально там розкривати, що кава все ж таки погано там діє, можливо, на організм.
Ну, насправді їх багато, цих досліджень. Просто, знаєте, є поняття соціального ефекту залежності. Якщо залежність руйнує сім'ю, звичайно, вона буде викликати більш, так сказати, озабоченості. От. Тобто стурбованість буде безумовна, тому алкоголізм і алкогольна проблема вважається. Наприклад, алкоголізм і наркоманія – це єдині діагнози, за якими у, у батька або у матері можуть відібрати дитину офіційно за сімейним кодексом в більшості країн світу. Uh-huh. От. Ну, зранку я поки що їхав на, на роботу, отримав повідомлення, голосова жіночка, переселенка з України, переїхала в Німеччину, от, почала там вживати алкоголь, дитину відібрали, вона продовжує вживати. Ну, що робити, люди питають і так далі. Це без... Я, от, до речі, скажу, жіночий алкоголізм – це дуже злоякісна штука. Дуже злоякісна штука. дев'яносто вісім відсотків того, що жінка не повернеться в нормальне життя, якщо вона не пройде багатомісячну реабілітацію. Багатомісячну. Це шість плюс місяців мінімум. Для жінки, особливо якщо вона самотня, в даному випадку це була самотня жінка, це взагалі дуже високий ризик. Тому що жінка, в чому проблема? Жінка дуже довго скриває алкоголізм. Вона користується косметикою, гримом, і вона самотньо це робить. І вже коли це завжди друга стадія залежності, а їх всього лише три. Тому для жінок це дуже нелегка справа.
Дякуємо, Юрій, за те, що допомогли відкрити цю тему. Дорогі глядачі, згодом ми з Юрієм Бондаренко поговоримо і про ще одну тему – залежність, залежність від їжі. Також будуть цікаві факти, але все це буде після їжі <laughs> нашої у нашій студії. Наразі у нас рубрика «Спорттайм», тому одягайте спортивний одяг, друзі, піклуємось про наше здоров'я.